Вітаю, друзі! В нас в колі холодно, але весело і час ткати. Сьогодні я хочу поговорити з вами про такі очевидні і неочевидні речі для того, хто починає ткати. Бердо і бердечко. Що це, власне, таке? Чи це є синонімами, чи це є якісь дотичні поняття, чи це одне й те саме? Коли я починала тільки знайомство з ткацтвом, я була впевнена, що це одне й те саме. Але потім мені пояснили, знаючі люди, що це не так. Отже, розбираємося. Що таке бердечко? Бердечко – це маленький пристрій, в якому є прорізи вертикальні, а також дірочки, за допомогою якого можна зіткати виріб, не маючи більше ніяких пристосувань. Тобто це найперший такий примітивний аналог ткацького станочка, який допомагає вам ткати, піднімаючи та опускаючи ниточки поперемінно. Що ж таке бердо? Бердо – це частина великого ткацького верстата, в якому є тільки вертикальні прорізі. Бердо буває різне, щільніше або з більшими отворами. Воно використовується для того, щоб ниточки прибивати до уже зітканої частини тканини. Тобто бердо має функцію лише прибивати, ущільняти нитки. Воно ниточок не перебирає. В ньому є лише вертикальні отвори. Якщо ви вирішили в своєму ткацтві на станочку використовувати бердо, а у вас його немає в наявності, ви можете його замінити просто гребінцем. Які мають бути вимоги для гребінця? Він має бути однакової висоти, товщина зубчиків теж має бути однакова, як і відстань між ними. І для того, щоб, власне, оце саморобне бердо трималося в мене на ниточках, я використовую малярний скотч. Він прекрасно тримається, його можна міняти після декількох видів робіт, і він не залишає липких слідів на гребінці. Вибираючи різні гребінці з більш щільними зубчиками або широкою відстанню між зубчиками, ви таким чином регулюєте, ніби ви підбираєте різні розміри бердо. Підсумуємо, бердечко піднімає та опускає ниточки, і ним дуже-дуже рідко прибивають нитки. Бердо лише прибиває нитки, воно не опускає і не підіймає їх. Які бувають різновиди бердечок і де його, власне, взяти? Можна його виготовити самому. В нашій колекції є бердечко, яке нам виготовив наш друг, столяр, воно виготовлене з деревини. Також у нас є бердечко, яке нам прислала наша дуже гарна знайома. Воно виготовлене за старовинною технологією, власноруч. Це, мені здається, бамбук з отворами, закріплене джутом і проклеєне. Також можна попросити надрукувати на 3D-принтері. Воно гладеньке, пластикове, тобто середнього розміру бердечко можна зробити на 3D-принтері. Можна вирізати із фанери. Бачите, ось це з фанери зроблене. Ось у мене є ще це з фанери зроблене. Далі Це теж саморобне, бачите? Або деревина тоненька, або бамбук. Так? Ось це з дерева, воно досить важке. Мені його подарували, але явно видно, що робила його якась майстерня, яка виготовляє вироби з деревини. Чим же відрізняються бердечка? От ви, наприклад, захотіли собі замовити, і ви не знаєте, від чого відштовхнутися. По-перше, від розміру і ваги залежить, чи буде зручно вам працювати, утримуючи його в руці. Тобто, якщо я бачу, що це бердечко досить важке, і мені потрібно буде його постійно підіймати і опускати, ну ви розумієте, що це створює певні незручності. Ось це легше набагато, хоча отворів в ньому більше. Тобто, перше, з чим ви зіштовхнетеся, це вага. Друге – це кількість отворів. Це теж важлива дуже річ. Подивіться, ось в цьому і в цьому бердечку однакова кількість отворів. Тобто ви зможете задіяти 59 ниточок, що на цьому, що на цьому. Але це більше і важче, а це менше і легше. Точно так же, от в цих двох бердечках однакова кількість отворів. Але тут прорізі ширші, можна брати більш пухнасту нитку, майже таку, як джут. А тут прорізі вужчі. Тобто при однаковій кількості отворів тут ми можемо використовувати тоненькі нитки, тонші, а тут ми можемо використовувати товстіші нитки. Бердечка бувають стандартні та нестандартні, спеціальні. Стандартне бердечко – це бердечко, в якому почергово є отвір і вертикальний проріз. Такі бердечка ми розсилали в наборі всім нашим учасницям першого курсу набірна крайка на бердечку. Тут 59 отворів, і отвори чергуються проріз, дірочка, проріз, дірочка. Окрім цього всього, розмаїття є спеціальні бердечка. В нашій майстерні таких поки що два. Перше, подивіться, яке воно цікаве. В ньому, окрім великих отворів та уже звичних нам дірочок, є ще отвори середні. На цьому бердечку можна виготовляти крайки за такою спеціальною схемою перебір 1 до 2. Виготовляє такі бердечка столярна майстерня. Ми дамо обов'язково посилання під нашим відео на цю майстерню. І ось таке бердечко. Це на замовлення нам виготовив майстер. Ось тут є його лого, і мені дуже подобається дизайн. Це фанера, але вона дуже гладенька, оброблена. Зверніть увагу, в ньому є прорізи і два ряди отворів. Цікаво! Для чого ж використовують таке бердечко? Насправді теж для перебору 1 до 2.
В наборі до оцього бердечка ми отримали глицю маленьку, теж з дизайном, і ось такий човник. Чому ці інструменти мають таку специфічну форму? Тому що вони будуть приймати участь в переборі. А перебір – це такий процес, коли нам потрібно буде вибирати ниточки, одні з них підіймаючи, а інші опускаючи. Тому човник має форму півмісяця і також глиця, вона має загнуту форму для того, щоб нам було зручно перебирати. За такою цікавою технологією перебір 1 до 2 ми готуємо наш новий курс. Будь ласка, стежте за нашими оновленнями. А зараз ми хочемо втішно похвалитися вам фотографіями наших учениць, які пройшли перший курс набірна крайка на бердичку. Ткали вони вперше на ось таких бердечках. І подивіться, яка краса в них вийшла. Вони опиралися на наші відеоматеріали і задавали додаткові питання в чат. Я сподіваюся, що це не остання наша з ними співпраця. Підсумуємо. Якщо ви зацікавилися ткацтвом, але не готові вкладатися в покупку верстата, рекомендую почати свій вибір з бердечка. В будь-якому випадку ви зрозумієте, чи настільки вас захоплює цей процес, щоб фінансово туди вкладатися. Бердечок є велике розмаїття. Ми показали те, що є у нас в колі. Я впевнена, що є колекції і набагато більші, ніж наші. Отже, підтримуйте українських виробників, замовляйте бердечка в наших українських майстрів. Ось це столярна майстерня. А оце бердечко зробив для нас майстер Beaver Craft. Посилання також буде під відео. Якщо ви маєте в своїй колекції якесь унікальне бердечко, якого немає у нас, будь ласочка, хваліться, показуйте, діліться вашим досвідом. А якщо ви виробник, який виробляє якісь такі цікаві бердечка для ткацтва, і ви хотіли б, щоб ми розказали про ваше бердечко, контактуйте з нами. Тчіть із задоволенням!